Привіт! І давайте проведемо сьогоднішній літній ранок разом. Тож просинаюся я о десятій, одинадцятій ранку, сьогодні о десятій, і одразу йду переодягатися. Далі переміщаємося у ванну і зазвичай я використовую гель або пінку, тонік і крем, звісно. Але окрім цього, сьогодні я хочу зробити ось таку маску для обличчя у вигляді таблеточки, яка від води розбухає.
Two thousand years later.
Далі, звісно, це склянка води, а ще краще із лимоном. І разом з цією склянкою йду назад у кімнату за стіл. Я можу попланувати, розписати відео, зробити сторінку у літньому щоденнику, виписати свої думки, почитати. Інколи можу повчити англійської, що сьогодні, до речі, і зробимо. Також попишемо і почитаємо.
Зараз я, до речі, читаю книжку, це «Кишеня повна зірок» від Аїша Бушбі. І, чесно, ось я її вже закінчую, але вона в мене йде якось довше, ніж усі. Цілком у мене в середньому на книжку уходить по одному тижню, тобто один тиждень – одна книжка. А цю я, мабуть, вже місяць читаю. І, звісно, з переривами на іншу книжку, або так як минулого тижня я не читала взагалі, тому ось так. Але я не розумію, цікава, але чогось вона у мене довго йде.
Реально, чому? Ну а тепер breakfast. Сьогодні в мене на сніданок буде
Пудинг.
Ну а також
І бутербродики з ковбаскою. <coughs> Чому мене голос так хрипить?
завжди, коли я їм щось молочне, неможливо не пригостити зайку.
Ну і ось так проходить мій літній ранок зараз, і якщо ще я не забуваю, якщо в мене є настрій, якщо в мене є час, то я ще можу зробити щось по типу зарядки, розминки, але сьогодні щось... Ну, а далі я вже йду займатися своїми справами, і зазвичай у мене ранок вже закінчується о дванадцятій. Ну, прокидаюсь я приблизно о десятій, одинадцятій, ну, ось так. І я, в принципі, все встигаю. Ну, і не буду вас затримувати. Ну, а в коментарях ви напишіть, як проходить ваш літній ранок зараз. Ну, і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!